Олександрійська громада втратила захисника Артема Виходця. 2 вересня 2023 року свій останній бій прийняв солдат, навідник десантно-штурмового відділення Артем Виходець. Загинув захисник у районі села Вербове Запорізької області. Йому назавжди 25 років. У нього залишилися мати і брат. Про це повідомила прес-служба міської ради. Передали відзнаку міністра оборони України, присвоєну Андрію Шевченку посмертно, його дружині Світлані, пише Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. Андрій Шевченко брав участь в АТО ООС, після чого отримав інвалідність. Проте з перших днів повномасштабного вторгнення знову став до лав Збройних сил України. За час служби зазнав поранення, отримав другу інвалідність і був змушений залишити армію. Після звільнення пішов із життя. 1 жовтня з нагоди Дня захисника і захисниці України в Олександрії відбулася акція «Хода в пам'ять про загиблих». Марш розпочався о 17:30 від Палацу культури Світлопільський і пройшов до Алеї пам'яті по проспекту Соборному. Близько 200 людей вийшли вшанувати героїв. Рідні та близькі зниклих безвісти та полонених, ветерани та патріотична молодь пройшли з розгорнутими двома великими прапорами – прапором України та прапором між небом і землею, блакитно-чорним, який є символом пам'яті про тих, хто пропав безвісти і кого досі чекають вдома. Про це написала політична Олександрія. Волонтерська спільнота «Піксель» звітує за вересень. За минулий місяць волонтери відправили 113 маскувальних сіток загальною площею 3616 квадратних метрів, 11 кікімор, 900 металевих скоб, 4 холодильники, 6 буржуйок, 4 пральні машини. Також подушки, ковдри, робочі перчатки, рушники, кавери, спідню білизну, гігієну, форми, інструменти, бойлер, енергетичні пакети, кишеньковий перекус, печиво тощо. Волонтери дякують кожному за підтримку. Звіти, запити військових та реквізити для донатів на сторінці спільноти «Піксель». А з нагоди відзначення Дня захисників захисниць України олександрійський лікар ветмедицини отримав почесну нагороду. За стійку громадянську позицію, патріотизм, любов до України, глибокі знання та професіоналізм, відданість справі, медаль за участь у нацспротиві від Олександрійської РВА отримав Михайло Юськів, лікар ветеринарної медицини Олександрійської районної державної лікарні. Відзнаку та посвідчення вручив перший заступник начальника Олександрійської РВА Валерій Больбот. 30 вересня до Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб надійшло екстрене повідомлення про реєстрацію випадку підозри на ботулізм у мешканки Олександрії. Згідно з результатами досліджень, діагноз підтвердили. Наразі потерпіла продовжує лікування у закладі охорони здоров'я. Їй введено сироватку. Це перший підтверджений випадок ботулізму в поточному році.